Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українка з псевдонімом Юлія Парадіс розносить зелених. Далі відео мовою оригіналу, тут і додати нічого.
Скажи свою думку і мовчи. Значить, частково ми самі винні в тому, що відбувається. Я не кажу за 73%, а кажу за зараз. Тому що кожен сидить в своїй норці і живе своє життя. Поки вони роблять нас дебілами і ніщим народом. Кожен сидить в своїй норці, поки його країну продають. Люди воюють і вмирають за землю, яку просто забирають. І наша влада це знає і цього сама хоче. Європа дає гроші, які не йдуть на війну, а йдуть депутатам в кармани. І Європа це знає, і їх це влаштовує, тому що в них свій план. Депутати, які сидять в Верховній Раді і приймають закони, ну, Україні і нахер не нужны, тому що без них би було легше. Бо їхні закони кончені і тільки ще більше нищуть український народ. Наш президент не любить Україну і український народ, якщо він довів все це до такого абсурду. Якби в мене було дати кожному по 1000 гривень, я б реально дала, щоб люди вийшли на Майдан і сказали те, що їх не влаштовує. Частина друга. Кожен з нас знає свої права, але всі бояться ними користуватися. Наших чоловіків ловлять ухилянти, які не хочуть йти на фронт, і називають їх ухилянтами, хоча ухилянти є вони. Нашим людям дуже легко закрити рота і присадити їх, хоча раніше я думала, що це нереально. Тому що українці були розумною і сильною нацією. Після війни буде краще, бо зараз все не на часі, краще не буде. Буде тільки гірше. Якби свою думку говорили хоча б на камеру сотні тисяч людей, тоді б не страшно було говорити іншій сотні. І нас би вже було 2 сотні, а не одна. Якщо ми будемо всі мовчати, то хліб буде коштувати 70 гривень, а молоко більше 100. І це вже буде велика розкіш для українця. Світло, податки, газ, продукти не відповідають дійсності в Україні, тому що ціни завишені, які не мають права так бути.
В той же час блогер Джон Сміт зазначає, влада здійснила багато злочинів і вже просто змушена узурповувати все. А ми не відмовимося від своїх твердих намірів покарати його за все, що він натворив: шашлики, смерті людей, розкрадання вагнерівців, журавля і багато іншого. Отже, майбутнє зіткнення очевидне. Сам Зеленський, на відміну від багатьох, це зіткнення вже давно передбачає, а тому вже відімкнув свободу слова своїм опонентам, ввів політичну цензуру під виглядом військової, в культурному плані оскотинює населення, продовжує серед своїх противників скандали, наперед намагається дискредитувати протести, скуповує автозаки замість зброї. На відміну від готового програти на виборах Порошенка, цей уже робить все, що робив пізній Янукович. Тільки я не казав про руку США, цей про руку Кремля. Але оточення Татарови, Єрмаки, Смірнови ведуть його в цей коридорчик, як Януковича вів Портнов. Єдиний шанс для нього відпетляти – це звільнити всі території України до 1991 року. Тоді, сподіваючись на переможців не судять і виснажити українців довготривалою війною, Він швидше за все зможе уникнути відповідальності. А так, ідеологічно Зеленський банкрот, всі його ідеї 2019 року провалилися. Свій рейтинг Зеленський втратив ще на початок 2022-го 24%, зрівнявшись з Порошенком, і лише Путін своїм вторгненням Зеленському підіграв. Проблема в тому, що без плану перемоги навіть Зеленський, лідер військового часу, втрачає легітимність. Гетьман з гетьманом поки генерує план перемоги. Кульгавий план Зеленського до цього часу був: Захід, дай зброю, закрий небо, візьми в НАТО, ЄС, дай гарантії безпеки, і ми підемо в контрнаступ. Тепер же після виступу Залужного в ЗМІ Зеленський з цим планом банкрут. А отже, потрібний новий план. Цей план згенерував Залужний, технологічний ривок України, завдяки якому вдовго розбити рашку. Саме тому і відбулася істерика Зеленського. Якщо план перемоги генерує Залужний, то Залужний і гетьман. З цього моменту Залужний для Зеленського ворог номер один. Всі намагання Зеленського прибрати Залужного будуть кроками до Майдану. Всі вони стануть доказом для суспільства, що Зеленський не хоче перемоги, а хоче вічної війни, як Путін, а отже дасть ідеологічну основу для протесту. Оточення Зеленського, агентура Путіна буде штовхати його до цього. А Зеленський надто ревнивий, заздрісний і мстивий, щоб від цього плану відмовитися. Він це все розуміє, тому і ці казки про Майдан 3 від рашки. Коротше, Зеля має зараз взяти план Залужного і трубити з усіх стволів, що це правильний план, треба по ньому рухатися. Тоді він отримує політичну легітимність, план перемоги Залужного перетворюється на запит військових, а Зеленський на політичного гетьмана, який цей запит втілює в життя. В процесі сподіватися медійно перехопити в Залужного авторство. Це щось таке більш-менш на користь всім, що відсовує нас від Майдану. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.